Chery Q Q дві тисячі восьмого року, друзі, привіт! На зв'язку компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження. Цей червоний компактний автомобіль в гарному стані. Дуже добре підійде для того, щоб почати свій рух в автомобільному житті, особливо для дівчинки. Автомобіль дуже компактний за розмірами, легко відчувається в потоці, при паркуванні, не виникає ніяких проблем. Також цікавий колір, яскравий, привертає увагу, дуже легко помітити на дорозі. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, має лише декілька фарбованих елементів. Ось тут є підфарбування на стійці, також замінили лобове скло, бо був скол. Зараз все в порядку. І маємо підкрас ось заднього лівого крила. Це все, що підфарбовано за металом, все інше у рідній фарбі. Автомобіль оснащений один і один літровим двигуном в парі з механічною коробкою передач. Дуже економний варіант. Також, ще раз повторюю, за рахунок цього він дуже добре підійде для того, щоб почати водити та навчатися. Світлий салон з повним електропакетом. Салон текстильний, під чохлами зберігався весь час. Також в салоні маємо кондиціонер, магнітолу, все, що необхідне для початкового водія. Механічна коробка передач. На щитку приборів у нас дев'яносто дві тисячі триста тридцять чотири кілометри. Автомобіль без проблем запускається. Помилок немає. Вся діагностична панель гасне. Задній ряд також під чохлами. Тут, не дивлячись на маленький розмір автомобіля, може розміститися два або три чоловіки. Даний автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, за програмою Trade-In або за готівкою. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, записуйтесь на тест-драйв, приходьте на каву, мирного неба, чекаємо вас на нашій одеській філії. Придбайте в нас автомобіль мрії та залиштесь задоволені.